Ви будете вражені, но це єдиний випуск, котрий я буду монтувати, тому що мені треба додати цей комент. Арсеній, щиро вдячний, я не з тих фраєрів, котрі: «Ой, та я все роблю правильно, ти ніхуя не розумієшся». Not. Я поняв. Давайте спробуємо ще раз. Дивіться, з приводу удачі ти дуже файно сказав, життєвої, іменно в плані того, що ти там, наприклад, чуть не залетів у кювет під пісню «Стрикала» і все тому подібне. І я теж зрозумів, що треба цей пункт розказати. Ну це ж не порядок. Ну як мені давати MVP, якщо я не розказав про все? Вірно, тому однозначно удача в моєму випадку теж була, коли я з 15-го, Сеня, ти недооцінив, не з 10-го, бери вище, з 15-го впав і мені фартануло. Чому правильно? Бо я не впав на твою машину і вижив. Хоча навіть якби я впав на твою, я би теж вижив, але я не знаю, чи я би коцнув номера, тому що вони дуже класні, їх взагалі заборона навіть дивитись в їхню сторону. Та, життєву удачу я не сказав, за це мені вакбан. Згоден. Стосовно удачі і закономірності я розказував, але давайте попробуємо ще раз на пальцях і потім уже до життєвої. Значить, удача — це дорівнює, кладем, теорії ймовірності, котру ви можете побачити в інтернеті. Ну, якщо так коротесенько, приклад з луком і ціллю, котрий я казав. В тебе є ціль, в тебе є лук. Ти можеш стрільнути прямо, ти можеш стрільнути під таким кутом, під таким, щоб в один з цих разів попасти і збільшилась взагалі твоя ймовірність взагалі в ту ціль єбанути, щоб тобі потім сказали «Nice aim, bro». <clears throat> Це ще правильне моє судження було, що касаємо удачі. Вона збільшує ймовірність, а не реалізацію того, що в тебе вийде. А касаємо закономірності, я правильно сказав, що сукупність твоїх дій такою горкою накладається, і в моменті це запускає ефект снігової кулі, коли в тебе, як в книзі «Атомні звички», до речі, дуже підходящий приклад до терміну закономірність. Так от, як ефект снігової кулі, воно отак, поняв, все збирається і отак уа! І пробиває ті самі двері, про котрі я говорив, в котрі треба битися, і рано чи пізно в тебе все буде. От що стосується життєвої удачі, я би тут теж, як я казав того разу, більше відкрився світу, тому що якщо жити по правилу, що не були багатими, нехуй починати, ну то однозначно ти притягнеш до себе не найкращі, що називається, не найкращих людей, наприклад, всю команду Virtus.pro. Тому я вважаю, тут треба все-таки менше скептицизму, що ой, та ні, та ні, та все що все за нас написано, як повістка від руки на вулиці. Я вважаю, що ні. Так чи інакше, удача життєва нас може іменно не спіткати, як би це сказати, іменно, що вона нам, поняв, дарована. Так чи інакше, у нас може бути життєва удача, але, очевидно, Я говорив про позицію жертви і ще добавлю, що якщо ми замічаємо все погане, то однозначно ми ніколи, блядь, у житті це не замітимо. Тим паче, якщо ми ще й плюсом себе з кимось зрівнюємо. Тому що комусь, та в смислі комусь, всім точно мало фартанути хоча б один раз. Це підтверджена інформація, яку ви можете побачити на сайті. <laughs> На HLTV. Добре, не суть. Чому я так вважаю? Тому що більшість можуть цього не замітити, бо ой, от йому там фартануло, він має мільярди, а мені що? А тобі могло фартанути в будь-яких інших моментах. Наприклад, ти теж не залетів у кювета, не обморозив собі, не знаю, ноги, руки, коли де-то були морози і все тому подібне. Тобто в тебе може бути менший, що називається, не такий видний на весь світ, як MVP титули Зайвої і Сімпла. Результат, не результат, як я правильно сказав? А, фактор удачі, нагадався. Перебачте все-таки, я ж кажу, я з бедлана, замітьте мій прогрес, як спрогресував, ну хто? Ну от той Сноу з, я забув, де він грає, Пейн чи Со, ну коротше, нагадаєте мені. Так же само і я, що називається аналогічно, спрогресую і буду величайшим оратором, бо язиком я працюю, це можна спитатись у будь-якої дівчини на відмінно, і що називається, володіння в мене є, дай Боже. Тому в когось вона прям, не знаю, величезна, він виграв в казино, все, давайте заходіть по рефералці. Комусь фартануло не так видніше, але він, розумієте, він того не видить, бо він видить того, котрий має там джекпот, він зірвав його і все пише пропало. Надіюся, тепер я більш доступніше пояснив всі ці фактори і добавив, добре, що ви мені нагадали, добавив стосовно удачі в житті. Це була все-таки моя суб'єктивна думка, і вона може відрізнятися від вашої. Якщо це так відрізняється, блядь, ну знов мені не фартануло в тій жизні, йоп твою наліво, а от йому фартануло, <laughs> як він. Сильніше, сильніше, все. Підсумовуємо. Два стільці, удача, закономірність. Чи можемо ми вірити і в то, і в то? Конечно, тому що обмеження тільки в нашій дурній голові. А щодо удачі в житті, вона от буквально зараз. Добре, давайте, квіз. Це як то се називає молодіжне слово, типа. Попробуйте згадати конкретно свої випадки удачі, котрі були, но ви забили дітородний орган по причині тому, що ви дивитеся, як комусь там іншому фартить, і переходите по рефералці, і зливаєте все в той момент, коли Сеня публікує мільйони зборів на стрімі, на котрі ви хоч гривню закинули. От і я про те ж.
Спробуйте зараз, без всяких там скептицизмів. Дійсно, наодинці краще, бо може ви дивитесь стрім, або й моє відео, або й і то, і то. Для себе. Чи виписати, чи я не знаю, щось тому подібне. Коли мені фартануло. І полюбе один випадок точно буде, клянусь усіма медалями Сені, чи як це називається, нагородами. Ну і все тому подібне. З повагою, на Твічовський зайшли чи ні? Трошечки не чую. Чекаю вас там, посилання в описі. Дистинктивно проводимо час і єднаємося як одна велика сім'я. <laughs> Таку смішнявку нагадався. Як одне велике, що називається, об'єднання хасидів в Умані. Да? Чи як вони? Хасиди, євреї? Ну, не буду казати на слово «ж», бо хтось може дивитися на стрімі. Все. З повагою. Якщо знов пояснив по-дебілячі, пишіть знов. Мені, я ж кажу, у мене нема такого, що я зірка, ти фраєр. Ні. Я ж завжди за конструктивну критику і за то, аби виправлятися. Надіюся, в мене це вийшло. Якщо ні, боже, ну коли ж мені пощастить?